Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже гарну, дуже оригінальну та ніжну 3D-листівку з пролісками. Дивіться, яка вона гарнесенька. А що ховається всередині цієї листівки, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Зробити цю листівку, легко, але треба буде трошки витратити часу. А щоб її зробити, нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, лінійка, простий олівець та ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді давайте усі разом скажемо чарівні слова. 3, 4. Ми веселі саморобки! Беремо картон і згинаємо навпіл. Це буде основа нашої листівки. Ось так. Далі беремо зелений папір, не картон, це буде папір, і потрібно буде дуже багато креслити і вирізати. Тому слідкуйте, будь ласочка, за мною і все повторюйте. Тут робимо позначки 16 см, а тут 20,5. Ось такий прямокутник має бути 16 см на 20,5. Коли його накреслили, обережно вирізаємо. Далі встановлюємо там, де в нас 20,5 см, і робимо такі позначки 1,5 см, потім у нас буде 8, тут 1,5, знову 8 і залишається 1,5 см. Тобто з боків і по центру має бути така смужка 1,5 см. Тут буде 8, тут 1,5. Дивіться, зараз з'єднаємо і ви все побачите. Одна смужка 1,5, друга смужка 1,5 см і третя. Ось що має бути. А для того, щоб ми потім ці смужки дуже гарно і дуже легко зігнули, обережно трошки натискаємо ножицями, але не сильно, щоб не пошкодити папір. Дивіться, зробили такі натиски, і тепер дуже легко ми можемо зігнути наші смужечки. Мають бути два бортики збоку і один бортик по центру. Дивіться, дуже-дуже легко це зробити, коли ви смужки трошки притиснули. Але ще раз Наголошую, що притискати треба дуже-дуже легко, <laughs> щоб не пошкодити. Далі намастимо ось тут один бортик клеєм і до нього приклеїмо інший. І зараз ви побачите, що це має бути. Ось такий прямокутник, така коробочка, така має бути деталь. Все притискаємо. Можна зробити ось так. Так, давайте. Ось тут притиснули, ось тут притиснули, перевернули і зробили те саме. Це спеціально такі платформи, які роблять для 3D-листівок. Це буде найбільша. Далі давайте ми зробимо найменшу. У мене якраз тут, бачите, такий залишок. Буде найменша деталь. Теж з одного боку в нас завжди, бачите, з цієї сторони 16, а тут в мене буде 14. Ні, давайте ми ж маленьку робимо, 10,5 зробимо. Ось так, 10,5, а тут 16. Тобто в нас ширина не змінюється, змінюється тільки висота. Тут в нас 10,5. Вирізаємо і робимо такі самі бортики. Дивіться уважно. Тут в нас буде 1,5 см. І тут 1,5. Тут у нас буде 3 см, по центру 1,5 і залишається 3. Чудово. Так само і знизу 1,5 з одного боку, 1,5 з іншого боку і по центру теж 1,5 см. Дивіться, це ми робимо на тих сторонах, які змінюються. Там, де в нас 16 см, ми там нічого не міняємо, тому що це наша ширина. Так само притискаємо ножицями, але, як я вже казала, дуже обережно. Це не картон, це в мене папір, і він може, знаєте, пошкодитися дуже, дуже швидко. Бачите, не дуже сильно я притиснула, але лінії видно, і вони нам допомагають зігнути там, де нам потрібно. Якщо у вас є якась ручка, яка не пише, чи олівець, який не пише, ви можете ним притискати, буде той самий ефект. Так само склеюємо цю деталь і маємо, дивіться, вже таку другу, але малесеньку. Одна велика така коробочка, одна маленька. Далі будемо робити середню коробочку. Беремо папір трошки побільше, ось знайшла, бачите, такі великі. І робимо так само. Тут 16, нічого не міняється, ширина в нас 16, а довжина, висота 14,5. Так, тут так само 14,5. З'єднуємо наші точки. Ось так. І тут. І вирізаємо. Це буде третя деталь. Їх всього буде три. Велика, середня і малесенька. Зараз ми робимо середню. Нагадую, що вона у нас 16 см на 14,5. І там, де 14,5, робимо так само. 1,5 з одного боку, 1,5 з іншого і 1,5 см по центру. Тобто тут буде 5. Давайте ще раз покажу. 1,5, 5, 1,5, тут 5 см і 1,5 залишається. Коли накреслили, з'єднуємо лініями, і для того, щоб було легко нам зігнути, можете використовувати ножиці і, так як я, притискати трошки ножицями. Але в мене ножиці, вони не гострі, там вони, знаєте, такі трошки як затуплені, тому я можу притискати. В кого гострі, ну, дивіться дуже-дуже обережно. Так, зігнули. Так, щось тут в мене, бачите, лінія покосилася. Мабуть, ножиці, коли я натискала, трошки з'їхали в бік. Бачите, не рівно. Таке теж буває, тому, будь ласка, слідкуйте, щоб у вас було все рівнесенько. Так, тепер по лінії треба згинати. Супер, є. І цю лінію теж ми зігнули. Так само намастимо клеєм бортик, ось цей, і склеїмо між собою два бортики. Один знизу у нас буде якийсь з клеєм, другий зверху. Так само все притискаємо з одного боку і з іншого боку. І маємо три деталі. Далі беремо такий самий зелений папір, і з нього треба зробити ще три прямокутники. Один прямокутник в нас буде 7 см на 16. 16 – це наша ширина, вона не буде змінюватися. Вона на всіх деталях, бачите, 16 см. Так, це перший прямокутник, нагадую, що він у нас, висота в нього 7, так, а довжина, ширина в нього 16. Далі беремо ще один папірець зеленого кольору, теж тут 16, тут буде 9. Так, з'єднуємо наші позначки ось сюди. І давайте тут ще зробимо маленький, я думаю, що він вміститься. Так, 6 см. Супер, нам підходить. Тому відміряємо тут 16. І таким чином ми зробили три прямокутники. Один у нас 9, 7 і 6 сантиметрів на 16. Дивіться, ось так. Тут 1, 2 і 3. Середній, великий, маленький. Супер! Тепер дивіться, що далі будемо робити з нашими прямокутниками. Потрібно ось таким чином вирізати зігзаги. Це, якщо ви колись таке робили, називається як різати травичку. Да? Ми зробимо такі гілочки для наших пролісків, для квітів. Тобто беремо і вирізаємо такі довгі, дуже гостренькі трикутнички. Ось такі трикутнички. Вони можуть бути нерівні, як вам зручно. Якщо будуть нерівні, взагалі буде круто, як справжня буде травичка. Таким чином потрібно вирізати усі три прямокутники. Один зробили, робимо інші. Ось так.
Коли все вже вирізали нашу травичку, беремо білий папір і з нього будемо робити квіти. Згинаємо в декілька разів, ось так, і вирізаємо пелюстки. Дивіться, я навіть їх не малюю, а одразу ось так можна вирізати з двох сторін і маю 4. Для квітки нам потрібно 3. Беремо пелюстки і ось так їх згинаємо навпіл. Одна квітка має 3 пелюстки. Обов'язково не забувайте їх зігнути ось таким чином. А тепер дивіться уважно. Розгортаємо, бачите, лінія згину у мене в центрі, і вона виходить назад, можна назовні туди. Склеюю два пелюстки двома лініями туди, а третій пелюсток буде лінією згину нагору. Ось так, бачите? Супер! Таких квіток треба зробити дуже-дуже багато. Бачите, як я їх багатенько зробила, десь 20 треба зробити. Далі беремо велику нашу деталь, беремо велику травичку і приклеїмо травичку на такий прямокутник. Намастимо тільки знизу, бачите, половинку, все не треба. І ось так, трошки більше, ніж половинку, ми заклеїмо. Одразу приміряйте, щоб травичка ваша не вилазила за нашу листівку, тому що будуть виглядати квіти, і ви вже нікого не здивуєте, що там всередині. Тому будьте, будь ласка, уважні і за цим слідкуйте. Коли травичку приклеїли, приклеїмо ось так до гілочок, до травички наші квіти. Я приклею двома пелюстками до гілочки, бачите, ось таким чином. Ну, а ви можете приклеїти так, як вам подобається. Ви можете зробити навіть інші квіти. Це можуть бути троянди, це можуть бути тюльпани, ромашки, все, що завгодно. Тут ви фантазуєте і робите так, як вам зручно. Ви можете зробити, як я, в три таких яруси, а можете зробити тільки один квадратик, прямокутник, я маю на увазі. І коли буде відкриватися у вас листівка, то у вас буде лише тільки от такий один ряд квітів. Я зробила три, і зараз скоро побачимо, що в нас вийшло. Далі беремо другу травичку. Це буде ось так от. Слідкуємо, щоб нічого не перекривало, щоб одна травичка не перекривала іншу. Так само змащуємо клеєм знизу, приклеїмо на платформу, ось так, і потім до неї квіточки. З третьою платформою робимо так само. Приклеїмо усю траву на платформи, а вже на травичку приклеїмо квіти. Ось так. Дуже гарно. Останню квітку приклеїли, бачите, три платформи готові. Будемо зараз їх приклеювати внутрь, всередину нашої листівочки. Дивіться, яким чином. Треба встановити ось так на лінію згину.
І приклеїти. Намастити клеєм потрібно нижній бортик і повністю задню стінку, задню частину нашої деталі, нашої платформи. Ой, тримайте, бачите, в мене ж втекла. Платформа втекла. А тепер ось тут слідкуйте. Беремо там, де лінія згину, встановлюємо бортик. Тобто бортик доходить, бачите, до лінії згину. Ось так. А ту частину просто притискаємо. І дуже-дуже гарно прижимаємо і розгладжуємо. Ось так. Так, можете навіть закрити і притиснути, щоб все приклеїлось. Так, одна платформа у нас готова. Таким чином приклеюємо і другу, і третю. Дивіться, ось так встановлюємо. Це сюди, а це буде сюди. Намастимо клеєм. Так, обережно. Насправді, цю листівку зробити не складно, але треба витратити, багато часу, я вам скажу, щоб це все вирізати, щоб це все правильно приклеїти. Дивіться, ось так. Щільно-щільно, впритул і притискаємо. Дуже круто. Я впевнена, що якщо ви будете за мною все повторювати, то у вас все-все-все вийде. Бачите, яка вона об'ємна? Залишилось приклеїти лише третю платформу. Так само змащуємо бортик, так, задню стіночку, задню частину платформи. Встановлюємо біля вже приклеєної, ось так. Притискаємо і розгладжуємо. Головне трошки чекати, щоб все приклеїлось, щоб нічого в нас не стирчало. Яка краса! Листівка майже готова. Будемо її прикрашати ззовні. Для цього я знову беру білий папір, складаю в декілька разів і вирізаю вже пелюстки не гострі, а ось такі, дивіться, кругленькі, овальні пелюстки. Бачите, я вирізала дуже багато овалів. Так, скільки в мене тут? 3, 4, 5, 6. Так, 8. Так, беремо пелюсток, тепер згинаємо навпіл. А тепер дивіться уважно. Коли зігнули навпіл, в обидві сторони розкриваємо ще раз. І виходить така, як наче гармошка. Давайте ще раз, дивіться, навпіл, розкриваємо і загинаємо в інший бік. Ось так. А якщо вам складно, ви можете просто овали використовувати і теж ними оздобити листівку, буде теж дуже гарно. Але я вирішила зробити ось такі квіти, такі проліски, вони, знаєте, ще не розпущені. І для того, щоб вони були об'ємні, я вирішила зробити таку гармошку. Це не складно. Тим паче, що вони у нас малесенькі, дивіться, зігнути треба один раз, потім другий раз і третій раз. Тобто перший раз ви згинаєте в центр всередину, а потім назовні. Дивіться, ось так, один раз і в інший бік. А як я вже казала, якщо ви всередині зробите інші квіти, то оздоблювати теж можете іншими квітами. Так, мені знадобиться 7 пролісків. Це в мене якийсь сьомий. Так, цей буде, давайте запасний зробимо, восьмий.
Ось так. І, звичайно ж, до квітів потрібно зробити гілочки та листочки. Гілочки, дивіться, я нарізаю з зеленого паперу дуже-дуже тонесенькі, ось такі. Чим тоньше буде ваша гілочка, тим буде тендітніша і ніжніша ваша листівка. Нарізали ось таких гілочок. А з зеленого паперу я вже вирізаю листочки. Дивіться, складаю декілька разів і ось таким чином вирізаю такі довгенькі, такі гостренькі листочки. Так, давайте, мабуть, листочки ще виріжемо, але вже буду робити трошки менше. Це в мене були великі, а цей буде листочок трошки менше. Зробимо ось так. Буде в мене два розміри, бачите? Великі і маленькі. Коли це все повирізали, будемо вже прикрашати нашу листівку. Спочатку встановлюємо проліски, квіти. Ось так. Я встановлюю, бачите, в мене дві смужки, дві лінії згину нагору, а там, де одна, то вони йдуть донизу. І тоді ми бачимо той об'єм, як гарно виглядають в нас наші квіти. Дивіться, як гарно! До них зараз ще доєднати листочки і гілочки, і буде дуже-дуже гарно. Так, приклеюємо спочатку квітку. Давайте ще другу. Намастіть повністю клеєм, а коли будете приклеювати, дивіться, робимо тако, зжимаємо, трошки стискаємо і ось так приклеюємо. Супер! Так, давайте тепер покажу, як гілочку. Гілочку одну сюди, одну сюди і листочки. Якщо гілочки великі, то їх можна відрізати. Таким чином приклеїмо усі квіти і гілочки з листочками. Останній листочок, дивіться, це відрізаємо. Дивіться, яка краса! Дуже-дуже ніжна вийшла в нас листівочка. Давайте її відкриємо. Та-дам! Бачите, яка об'ємна? Супер! Дуже крута листівка. Клас! Листівка готова. А тепер давайте заглянемо, що всередині. Ось так відкриваємо. А тут дивіться, як багато пролісків. Ну і, звичайно ж, ми залишили місце, щоб написати побажання і привітання. І ось така листівочка готова. Але якщо трішечки пофантазувати, то можна зробити не тільки проліски, можна зробити, наприклад, тюльпани. Дивіться, теж дуже ніжна та гарна листівка. Ну, отож, фантазуйте, робіть проліски, тюльпани, троянди, ромашки, бузок, все, що завгодно можна зробити. І подарувати таку листівку своїм друзям, матусям, бабусям, вчительці. Головне, робіть і даруйте. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Так, треба зробити троянди, ромашки, що там, бузок, які ще квіти є. Треба зайти і подивитися всі квіти, і про всі квіти зробити листівку.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!